Спочатку спростимо вираз в дужках. Для цього ми розкладемо знаменники дробів на множники. І так можна розкласти а мінус чотири, от останній цей знаменник. Яким чином? Діло в тому, що якщо у нас є а в степені нуль цілих п'ять десятих, то ми можемо записати а мінус чотири таким чином: а в степені нуль цілих п'ять десятих до квадрату мінус два в квадраті. Тобто, як ми бачимо, утворюється формула різниця квадратів, і ми можемо далі розкласти це на множники. Тому перепишемо таким чином. Отже, а в степені нуль цілих п'ять десятих плюс два, а в степені нуль цілих п'ять десятих мінус два, плюс наступний дріб. І тут ми розкладаємо а в степені нуль цілих п'ять десятих мінус два і а в степені нуль цілих п'ять десятих плюс два. Тому, як ми бачимо, спільним знаменником якраз і буде такий добуток а в степені нуль цілих п'ять десятих мінус два і а в степені нуль цілих п'ять десятих плюс два. А отже, до першого дробу додатковий множник а в степені нуль цілих п'ять десятих плюс два. А тут а в степені нуль цілих п'ять десятих мінус два. Ну і до третьої одиничка. Тому ми маємо а в степені нуль цілих п'ять десятих плюс два множиться само на себе, тобто це в квадраті. Далі додати а в степені нуль цілих п'ять десятих мінус два до квадрату і відняти шістнадцять. За формулою відкриваємо дужки. Формула квадрату двочлена. Отже, коли ми а в степені нуль цілих п'ять десятих піднесемо до квадрату, показники перемножаться і буде просто а в першому, тобто а. Не забуваємо подвійний добуток, це два на а в степені нуль цілих п'ять десятих і на два, тобто чотири а в степені нуль цілих п'ять десятих і плюс чотири. Тут стоїть знак плюс, тому я буду зразу писати без дужок а мінус чотири а в степені нуль цілих п'ять десятих плюс чотири і мінус шістнадцять. Ми можемо записати це як а мінус чотири в знаменнику. Отже, зводимо подібні. Як ми бачимо, у нас буде а плюс а – це два а. Далі чотири плюс чотири – вісім, і відняти шістнадцять мінус вісім на а мінус чотири. В чисельнику два винесемо за дужки, і, як ми бачимо, відбудеться скорочення. Отже, в дужках ми маємо два. Ну, а далі нам потрібно піднести два до четвертого степені. Як ми знаємо, два в четвертому степені – це шістнадцять. Тому відповідь ми пишемо шістнадцять. Спростимо даний вираз.
Коли ми а квадрат мінус b квадрат розкладемо на множники, то, як ми бачимо, можна і скоротити. Тут розкладемо різницю кубів на множники, це а мінус b і неповний квадрат. Отже, розкладаємо різницю кубів, а мінус b, неповний квадрат. А в знаменнику знову ж таки це формула а мінус b і а плюс b. І знову можна скоротити. Тому ми бачимо, що перший а плюс b ми запишемо перший, і відняти а в квадраті плюс АБ плюс b в квадраті, що ділиться на а плюс b. Зведемо до спільного знаменника а плюс b. І це додатковий множник до першого дробу. Тобто ми будемо мати а плюс b до квадрату мінус, і в дужках я пишу а в квадраті плюс АБ плюс b в квадраті. Спрощуємо за формулою а в квадраті плюс два а б плюс b в квадраті мінус а в квадраті мінус АБ мінус b в квадраті на а плюс b. Протилежні знищилися. В чисельнику ми маємо АБ, в знаменнику а плюс b. Тепер будемо підставляти замість а десять цілих дві десятих, замість b мінус нуль цілих дві десятих. Тому тут далі ми маємо десять цілих дві десятих мінус нуль цілих дві десятих. Ну, в знаменнику десять, а в чисельнику мінус два множимо на сто двадцять двісті чотири і дві цифри комою відокремлюємо, тобто мінус дві цілих чотири сотих. А коли ми ще поділимо на десять, ще одну цифру відокремлюємо і будемо мати, як ми бачимо, мінус нуль цілих двісті чотири тисячних.